Іноді найбільша трагедія приходить не від зовнішніх ворогів, а від когось своїх. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблія Авімелех, коли амбіція приносить більше крові, ніж будь-яка війна. Після смерті Гедеона народ знов відходить від Бога. Але цього разу проблема не зовні, проблема всередині. На сцену виходить Авімелех, син Гедеона від наложниці Сихему, і він робить крок, на який не наважився навіть його батька. Він йде до своїх родичів у Сихем і каже: що краще для вас, щоб сімдесят чоловік, усі сини Гедеона, панували над вами, чи щоб панував один? На себе натякає. Це чиста політика, маніпуляція страхом. Авімелех робить ставку на те, що людям простіше підкоритися одному лідеру, ніж великій родині. Сихемляни погоджуються, і тоді починається найтемніша сцена. Цитата: «І далі йому сімдесят сріблянців, і він найняв пустих та легковажних людей і вбив братів своїх сімдесят чоловік на одному камені». Уявіть цю жорстокість: сімдесят братів Гідеона убиті своїм кровним братом на одному місці для одного трону. Вижив лише найменший Йотам. Він стає на горі Герезім і проголошує притчу: чи ж дерева справді хочуть царя? Олива відмовилась, смоківниця відмовилась, виноград відмовився, і лише терен сказав: прийдіть і сховайтеся в тіні моїй. Це пророчий натяк. Авімелех терен, колючий чагарник, який не дає тіні, а тільки рани. Притча закінчується страшним попередженням. Вийде вогонь від Авімелеха і пожере Сихем, і вийде вогонь від Сихема і пожере Авімелеха. Так і сталося. Авімелех три роки царює в жорстокості, але Бог не залишає насильство без відповіді. Біблія каже, і послав Бог лихий дух між Авімелеха та мешканців Сихему. Сихем повстає, Авімелех вирізає місто, потім спалює башту, де сховалися люди, близько тисячі чоловік і жінок. А кінець приходить у найсимволічніший спосіб. Авімелех нападає на інше місто Тевець, і жінка стоїть на башті і кидає на нього верхній жорновий камінь, камінь розтрощує Авімелеху голову. І так відплатив Бог Авімелеху за зло, яке він учинив своєму батьковому дому. Трагедія завершилася так, як Йотам і попереджав. Вогонь знищив і Сихем, і Авімелеха. Що тут важливо помітити, не кожен лідер, який пропонує просте рішення від Бога. Інколи це терен, який спалює все навколо. Амбіція без покори Богові завжди закінчується кров'ю. Бог бачить несправедливість, навіть коли люди мовчать. Притча Йотама – нагадування: добрі дерева не шукають влади заради влади. Божий суд інколи приходить тихо, але завжди вчасно. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримай це відео вподобайкою.